Усім доброго дня! Сьогодні у нас двадцять четверте травня, давно не знімала відео і хочу вам показати, як виглядає половина нашого городу, половина в другому місці, так що сьогодні лише покажу, що в нас робиться тут. Розсаду висадили поміж дощі, коли була загроза заморозків, накривали агротканиною, робили такі їм теплички. Зараз підійду ближче, покажу, що в нас тут твориться. Ось уже у такому стані ківі, на виході квіти, холоди трошки стримали. Ми в цьому році його вже підрізали, побачили, як вирощують на Закарпатті, і трохи йому прирізали його вже пагони. Лохина вибила на цвіт, приросту не дає. Ми в цьому році вже її трошки підгодовували азотом, фосфорними добривами будемо щось робити, щоб вона трошки дала в ріст. Такі троянди, їм вологи вистачає, вже пробує нападати тля. Ось така золотиста смородина. Ми залишили вже собі один кущ, нам його достатньо. Почала сходити мої, почали сходити мої жоржини, не всі, але вже на поверхні. Над теплими грядками чоловік зробив такі міні-теплички. Ми їх накрили агротканиною. І подивіться, які у нас ранні томати. В одному парнику висадили томати, в іншому цвітну капусту і капусту брокколі. Тут у мене два рядки озимої цибулі, чосник зимовий і кущівка. Чосник сіянець. Вперше вирощую в цьому році фізаліс. Він уже, бачу, пробує цвісти. Висадили перці, баклажани і ось такі томати. Кабачки з розсади накрили ось такими тунельками малими. І покажу буряк з касети. Шість листочків вже є.